Я вам покажу, що ми тільки що отримали. Потім в кінці добавлю відео з декорчиком. Приїхала ялинка англійська, Baton Rompu Аллюр. Значить, дивіться, по характеристикам шістнадцять штучок у пачки. Майже півтора квадрата в упаковочці. Ось така от красота. Вага пачки тринадцять з половиною кілограм, тридцять третій клас, а це шість. Водостійка колекція. сто годин витримує в воді. Є мікрофаска по периметру. Звісно, підходить на систему охолодження або систему підігріву. Тут все вказано: французький ламінат тридцять третього класу, тридцять п'ять років. Що вони пишуть? тридцять п'ять років. А, тридцять п'ять років гарантія. Отак от. Невеликий об'єм. Декорчик називається Дуб Туніс дев'ятсот сім. Нові упаковочки, новий форматик, універсальний замочок. Але ялинку бажано проклеювати замкові з'єднання, щоб вона не поскрипувала. І давати вкладати майстрам. От якось так. Дуб Туніс дев'ятсот сім. Батон Херінгбон Алюр. Відтіночок буде в кінці. Або фоточка, або відосик. А так оце декорчик Алюр дев'ятсот сім. Дуб Туніс виглядає в ялиночці. Є стиснення в регистр, текстурка цікава. І також у Альсапана, що ще класно, що цей самий декорчик є в інших колекціях. В Озмозі, наприклад, вісім міліметрів в палубі. От якось так. І в інших варіантах. Так що кому потрібно, за гарним покриттям і підлога сервіс. Отак от. І запам'ятайте, палуба і ялинка, тональність може бути одинакова, але вони будуть відрізнятися. Дуже гарно видно, наприклад, оця сторона, ну очима хорошо видно, оця сторона, наприклад, що йде, дуже співпадає з палубою. А так як тут розвернуто, вже інший ракурс. І тут треба вже покрутитися. Але дуже гарно.